Вітаю! Як же користуватись цими окулярами Санти? Підходимо до таких мішечків, які розміщені на локаціях, і отримуємо місію. Ось я взяла мішечок, мені кажуть активувати окуляри північного сяйва. Заходимо в кишеньку, там наші окуляри, ми їх надягаємо на себе і вирушаємо в пошуках цього зоряного пилу по всім локаціям. Зараз ми пройдемось по локації Еверглейдс, там, де ми ловили тарпона, одразу і пошукаємо цей зоряний пил. Ось перший, там он літає другий, я бачу на місточку. І так ми ходимо по всім локаціям, збираємо наш пил. Що дає ця місія? Ця місія відкривається кожен раз, коли ви підходите до мішечка, воно там оновлюється, я не пам'ятаю, час від часу оновлюється, чи година, чи, можливо, день. Але <clears throat> ці місії нам дають можливості проходити далі і закривати посіпак. Тому що ми за кожну цю місію з окулярами отримуємо один жетон, який нам дає можливість доловити наших посіпак, яких там, нагадую, аж триста дев'ятнадцять штук. Ось і останній. І ми отримуємо срібний жетон. Все. Місія виконана. Всім па-па!